Бажаю здоров'я, пане президент.
Бажаю здоров'я, пане президент. Та саме, самі з'ясовуємо.
Та тут, короче, походу зрада, пане президент. Боже. Та замінування і підозра, що ЗСУ замінував рекрут.
Я зараз помру, у мене пуля в руці, у мене пуля в руці. Поможіть.
Бо то, що я брехати насправді не стану.
Бажаю здоров'я,
Ну, із-за того, що я, знаєте, що я трохи пізніше прибув, коли вже напад відбили.
Все відказу, все відказу.
Так, тепер я продовжу в присутності ось президента, головного прокурора.
А можна, будь ласка, а що трапилося хоча б в двох словах, будь ласка, пане Євгеній?
Розповідаю издалека, ви вже далі будете розбиратися. Пане Кирило, я вам повідомляю, що в присутності головного прокурора, президента вам буде вручено підозру у вчиненні терористичного акту. Це зумовлено наступними діями. В 19:55 на військову частину був виконаний напад незаконних угрупувань.
Там напад, правда?
Да, зараз ми підемо, я розкажу, а потім я піду його відбивати. В 19:55 поступила на державну рацію інформація, що відбувається напад на військову частину.
Котре, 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 котре.
Шановний, не перебивайте і деталі.
19:57. Пан Кирило Кінг пише, що я патрулюю територію військової частини. Але, як мені ось сказала дана особа, яка саме одна відбивала військову частину, що їх там присутніми не було. Тобто просто так, як виявилось, катався пан Кирило Кінг. Коли в 20:00 в державній рації повідомили, що відбулося замінування території військової частини, а також в цей момент представники так званих інтернаціоналістів публікують у себе в каналі, що вони замінували дану територію, а також заволоділи великою кількістю техніки та боєприпасів. Я звернувся до пана Кирила Кінга, до полковника СБУ Дніпра. Чи можете ви надати докази того, що ви робили? Дана особа мені повідомила, що у нього камера не працює, бо їх у них немає, бо вони зламались, бо президент їм їх не видав.
Я йому повідомив, що особа на посаді полковника СБУ повинна знати, що він в жодному разі не має права виїжджати не на патрулювання, не на охорону, нікуди без запису з бодікамери. Тобто я повністю маю право вважати, що саме дана особа причетна до терористичних актів останнім часом в нашій країні. У мене все.
Добре, будемо розбиратися далі. Пане Кирило Кінг,
Саме так, я тут.
ви затримані у підозрі скоєнні злочину, а саме терористичної операції. Співробітники СБУ, затримайте, будь ласка, дану особу, вона проїде з нами.
Так,
Затримуйте, затримуйте дану особу. Приказуємо затримати дану особу. Затримуємо.
Як самі своїх не можуть затримувати, якщо що?
Ну, інших немає. Ви будете відбивати ВЧ, бо у вас якісь ще інші справи є.
Вже немає нападу.
Вже немає?
Ну, вже немає.
Вже патронів там нема.
У вас там є якісь.
А самі своїх не можуть затримати, тому з вашого дозволу я буду затримати співробітника НПУ Києва.
Ну, дайте мені одного співробітника, будь ласка.
Прям він перед вами стоїть.
Ви будете? Ну добре. Йдіть його затримуйте. Ростислав, зніміть з кайданки, пан Євгеній Шмідт його затримає.
Дістав ключі від кайданок, почав знімати кайданки, писав кайданки, тактичний пояс.
То ви Отче наш прочитали, наче.
Зняв кайданки з тактичного поясу, надягати на громадянина, взяв під руку, почав вести за собою. Наші дії, пане прокурор.
Прямуємо до ГУНП міста Києва, там будемо далі розбиратися.
Плюс. Летимо на гвинтокрилах, якщо є бажання приєднатися.
Все, пане Данило, Прямуємо.
ДСНС та МОЗ більше не потребує?
Ні, не потребуєте.
НПУ Дніпро. Так.